Хочеться поговорити про криміногенність, як її пам'ятає Ірина у повоєнному Києві.
Ми пропадали у саду до пізньої ночі, і батьки не турбувалися за нас. Не було тоді нинішніх вад і злочинів. Оця некриміногенність основної маси населення у ті роки мене особливо вражає. Чому? Стільки знедолених війною людей, безпритульних, безробітних, позбавлених будь-яких засобів до існування. Така бідність в оселях, ні одягу, ні посуду, ні іграшок. Але ніхто не грабував у буфетах, ресторанах чашок та виделок, ніхто не обдирав прикрас із новорічних ялинок, які стояли у місті мало не на кожному кроці. Ніхто не ламав лав у скверах, не рвав квітів і не рубав дерев. А тоді ж Київ опалювався здебільшого печами. Не вірю я, що криміногенність тільки від бідності. Вона от безкарності, от бездуховності, от зневіреності у завтрашньому дні.
І дивіться, це повоєнні спогади Ірини Жиленко. І це дуже цінно насправді, що Тося знайшла цю книжку і прочитала її для нас, тому що після того, як я побачила, що вона її рекомендує, я хотіла її собі придбати і не знайшла навіть на барахолках. Тож, якщо у когось є, підкиньте, напишіть мені на мою адресу, я у вас її викуплю. Ну, можливо, або візьму просто почитати. А якщо проводити паралелі, то тут мені хочеться рекомендувати ще одне інтерв'ю, в якому я фактично почула подібну історію, але подібну історію, яка стосується сьогодення. І ви зараз зрозумієте, яку паралель я проводжу. Це останнє відео в інтернеті, бо є жарт, що якщо Ковжун з Нотевським не запишуть відео, то це буде останнє відео в інтернеті. Вони записали, і я думаю, що записуватимуть ще не одне спільне відео, слідкуйте за їхніми каналами. А з цього етеру я просто хочу синонімічне до тексту Ірину Жиленко процитувати для того, щоб нагадати нам, наскільки ми насправді ем, надсуспільство.
Якщо подивитись на е, стан українського суспільства, ми маємо визнати, що українці – це якісь е, ну, неймовірні істоти. Е, це більше, ніж просто люди. Бо, дивись, е, е, скільки ми маємо там, В П О?
Ну, мільйони.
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 Тобто в Києві принаймні мільйон.
Так.
А, чи, ем, причому там є люди, які а, втекли зі своєї хати отак, в чому були. І що більше жебраків стало на вулицях.
М.
А, стало проблемніше з кримінальною історією.
Історії, які я чув про конфлікти з В П О, я чув тільки з сумнівних телеграм-каналів.
Абсолютно. Я маю на увазі, що взагалі, коли в тебе є багато голодних, знедолених людей, в тебе має піднятися ця кримінальна історія. Ну, бо о, якщо я втік отак, а в тебе є телефон, я можу в тебе його забрати. Ну, це ж логічно.
І це підіймає, ну, спільно. Нема цього. А що держава дає якісь великі гроші, якось їм сильно допомагає?
Та ну.
Насправді ні. Як це відбувається? Це насправді диво. Це абсолютне диво. І в мене було ем, таке цікаве відчуття. Ми йшли з моїм добрим другом, з Люком Хардінгом, з ним перетинався.
Угу.
А, і це був вечір, зима, темно. І ми підходимо до ботанічного саду, бо так можна прийти до мене додому. І він якось притормажує перед ботанічним садом, і я розумію, що в нього парк, темрява, начебто ніч, стрьомна.
Угу. Угу.
І я, а, в мене перша думка, ух ти, я про це навіть не думав. Ми просто йдемо, говоримо і заходимо, можемо так прийти, а можемо так. І я кажу, дивись, як цікаво. А, за часи совєтів а, я точно знав, що в ботанічний сад ввечері заходити не варто. У мене там одного сусіда вбили, одного пограбували, мене там били два рази. Тобто це було небезпечне місце. Зараз повномасштабна війна. Поліції в ботанічному саді немає. Я навіть не думаю про те, може там якісь погані люди будуть. І ми проходимо, він каже, знаєш, я б в Лондоні в парк би так не пішов в темряву, при тому, що там немає війни. Це абсолютно дивне, дивне суспільство, це якесь надсуспільство.
Ми якесь надсуспільство, не забувайте про це. Тож, дивіться, не всі, не всі інтерв'ю я можу процитувати, не з всіх інтерв'ю я виділяю якийсь контент для етерів. Але от сьогодні, готуючи якусь таку коротку згадку, щоб таке про Київ розказати, мені треба було швидко, швидко, швидко. І я така, оце чула, оце чула, оце у Жиленко, оце заримую. І от, ну, приблизно, щоб ви розуміли, який контент я споживаю для свого задоволення. І на сам кінець хочеться а, обов'язково процитувати пост Світлани Поваляєвої, тому що мені здається, що імена її синів мають бути в історії Києва назавжди, і ми маємо їх згадувати. Тож ідіть, прочитайте, ознайомтесь, підписуйтесь на Світлану. І а, в її інтерв'ю, знову ж таки показую, де це інтерв'ю можна знайти, вона говорить про досить, досить прості способи підтримати Київ і зробити якусь різницю. І я прослухала це і подумала, а чому я ніколи не думала в цей бік? Можливо, це і вас надихне, і, можливо, це мене надихне на щось більше. Подивимося, як воно буде розвиватися, а вам просто рекомендація.
Тут же ж справа навіть не в грошах. Е, я просто, ну, це для мене найближчий приклад, який я можу навести, що Рома в своєму заповіті гроші, які виплачуються в разі загибелі, На розвиток будиночка Шевченка, і ми вже там зробили багато чого. Але для, для тих людей, про яких ми говоримо, це дуже невеликі гроші. А зробити можна дуже багато. Головне просто мати цю візію, розуміти, для чого ти це робиш. Ми полікували мургу, яка пам'ятає Тараса Григоровича Шевченка. І вона цього літа випустила е, вже от нові пагінці.
Я, я тиждень тому була, це неймовірно.
От, тобто, ну, да, отакі от історії, на ту саму там капелу бандуристів, ну окей, е, це теж певна наша традиція, це подобається багатьом людям, вони зберігають теж там певну, певну е, культурну традицію. Тобто, от, от такі от речі, да.
І це, це, знаєте, дуже невеликі жести, і вони можуть щось змінити. Тож, е, якщо ви раптом будете натикатися на якісь такі ініціативи, поширте їх, підтримуйте їх, тому що це завжди дуже важливо, і це якраз і робить ваше місто, село, селище, містечко саме тим місцем, де комфортно жити і вам, і іншим.